У небі їхні очі, у прицілі точність і перевага. У закарпатському підрозділі Нацгвардії України триває підготовка пілотів безпілотників.
Твоє мастерство.
Оператори безпілотників наразі ключові фігури на полі бою, адже ця війна дронів. І виграти її можна завдяки технологіям та фахівцям своєї справи.
Первинна задача у нас була – це піхота, тобто не дозволити ворожій піхоті підійти до нашої піхоти. Ось це була сама головна задача – затримати їх ще на підході і по можливості вразити особовий склад. Майбутнє дійсно за дронами, вони вирішують на полі бою абсолютно все. Від піхоти, яка не має можливості підійти навіть за десятки кілометрів, є можливість їх уразити. І так само і техніку є можливість уразити ще тільки на підході, тобто на далекій відстані. Так само морські дрони, ударні дрони, у нас дуже багато можливостей, і я вважаю, що саме дрони вирішать кінець цієї війни.
Досвідчені інструктори навчають не просто літати, головне – вміти розпізнати цілі, передавати точні координати, працювати в складних умовах на ураження мішені.
Хочеться передати досвід хлопцям, які там ще не були. Розуміємо, що прийдеться пройти всім це, але насправді там нічого мега складного немає. Я гадаю, що і нема чого боятися, насправді. Просто заходиш і робиш свою роботу. Перший день, коли я зайшов тільки на позицію, я спочатку тільки роздивлявся, як хлопці працюють, і попутно я розпитував у них абсолютно все, як працює техніка на ворожій піхоті, чи все в неї добре, як відео постійно, чи не відбивається, тому подібне. Ну, там дуже багато моментів було, і вже тільки потім я зміг попрацювати, мені дали таку можливість, і в перший же день я зміг уразити буханку. Хоч і відео було дуже погано, але вийшло. Вийшло, і я був дуже радий, коли воно це вийшло.
Навчання проходить у кілька етапів. Спочатку теорія та симуляції, потім практична підготовка з різними моделями дронів, зокрема F P V та розвідувальними платформами.
Проводимо підготовку екіпажів F P V для виконання бойових завдань, а також роботи по е, повітряним цілям. Підготовку проводимо безпосередньо на симуляторах. І е, після певного часу роботи на симуляторах, коли вже хлопці мають певні навички, після того, як вони проходять навчання в симуляторах, ми їх можемо вивести вже е, в ті умови, які реально наближені до е, бойових умов.
З кожним днем оператори безпілотників стають точнішими, а технології у їхніх руках потужнішими. Нацгвардійців готують до стратегічної переваги на полі бою завдяки дронам.
На даний момент військовослужбовці е, моєго підрозділу виконують завдання
успішно виконують завдання за призначенням. Після повернення в пункт постійної дислокації даний особовий склад зможе передати досвід бойовий військовослужбовцям, які в подальшому будуть плануватися для виконання завдань і знищення противника.
F P V-дрони – сучасна зброя, а ще нова тактика і додаткова відповідальність. Саме це і опановують пілоти Б П Л А.
В мене вже була початкова, але все ж таки підготовка. Вдома мав свій дрон, пульт, окуляри, дивився відео, тренувався. Тож, коли потрапив у свою частину, то вже мав деякі навички. Це мені допомогло пошвидше адаптуватися в новому колективі. Багато задач вже були знайомі. Плюс в колективі є хлопці, які вже мають і бойовий досвід, вони охоче ним діляться, допомагають, розповідають. Тобто колектив гарний, це також дуже важливо для адаптації, для людей, які прийшли з цивільного життя.
Технології, у тому числі й воєнні, стрімко розвиваються, тому фахівцям потрібно постійно прогресувати у знаннях та на практиці.
Потрібно весь час вчитися, дивитися, шукати інформацію, тому що все дуже швидко розвивається, і ті хлопці, які повертаються з фронту, то от вони кажуть, що проходить півроку, і ситуація дуже зміниться. Ті, ті, знання, ті знання, які були у них на той час, зараз вони вже не такі актуальні. Вороги в нас піддивляються, і ми також вчимося на їх помилках, здобутках, на жаль. Підрозділ постійно розвивається, номенклатура обладнання збільшується, з'являються нові типи дронів, і важкі ударні, і бомбери так звані, крила, і є можливість навчатися на цьому всьому. Зараз така тема з'являється, що потрібно розвивати швидкісні дрони, перехоплювачі для збиття повітряних цілей. Це, ця тема мене цікавить і хотілося б себе спробувати в ній. Сподіваюсь, така можливість буде саме в цьому підрозділі закарпатському.
Аби якісно підготувати пілотів, у підрозділі Нацгвардії краю створили всі умови для навчання та практики, задіяли найкращих інструкторів для передачі досвіду.
Силами нашої служби, а також волонтерів, було створено навчальний клас для підготовки зовнішніх пілотів, операторів безпілотних літальних апаратів. І закуплено декілька комп'ютерів, хлопці можуть на симуляторах відпрацьовувати вправи, вчитися літати на F P V-дронах, що, в принципі, нам дає можливість не втрачати цей матеріальний ресурс у вигляді дронів і вже до реальних польотів безпосередньо на цих Б П Л А хлопці готові і вправно виконують задачі.
Сотні пілотів вже виконують бойові завдання, а новий набір готується до старту, бо за кожним успішним ударом стоїть точна рука і пильне око оператора дрона.